Звичайно, дерибан же вище всього і прикривається кров'ю героїв. І прикривається кров'ю героїв. А ви більшість, яка йому потакає.
Продовжуємо наше засідання. Хочу наголосити,
Потакаєте йому.
що відповідно, що
Хто б що говорив? Ну що, дивіться, що люди пишуть. Мразь, блядь, ты что это самое?
продовжую.
Така! Ты что это?
Стойте, остановитесь! Ну тихо, тихо, тихо,
Тихо! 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 Тихо!
Стоять, блядь!
Кому ты кричишь? Что стоять?
Кто, кто
Кто такой?
Хто мене в голову?
Тихо!
Жолто!
Я держу, я держу его.
Ти мене вдарив.
Я штатив, я штатив держу.
Все, успокоились? Успокоились?
Отдай, отдай. Отдай штатив.
Успокоились? Все,
Я штатив, штатив отдай.
Отпускай.
На меня, на меня.
Прохання до кожного з вас.
Да отходите, послушай, да он никуда не уходит, отпусти руку.
Да не надо.
У мене прохання до кожного з вас. Займіть, будь ласка, місця. Займіть, будь ласка, місця.
Вибачиться перед ним.
Ти або вибачишся, або...
Спокійно.
Чи ти думаєш, що те саме, що як ти чемпіон світу з боксу, то ти маєш право ображати?
Я нікого не ображаю, будь ласка. Займіть місця, нам від нас чекають роботу.
Є межа здоровому глузду. Льовочкін научив.
Будь ласка.
Льовочкін научив, що тут говорити.
Давай назад! Давайте назад! Назад! Назад!
У мене
Да вы уважайте людей, блядь.
Тихо! Тихо!
Да не дерись!
Ти що, я тобі їбало?
Игорь, да уйди отсюда ты!
Точно будеш вмирати! Мене не що научив? Я ще научу.
Назад давай!
Та йди сюди, давай!
Давай, давай место иди, блядь. Назад, отходите. Дайте ему отступить, отойдите назад.
Все, разделили. Вибачся! Вибачся, якщо ти людина і маєш повагу.
Игорь, назад давай.
За герой війни навіть.
Бери, бери себя в руку.
Назад.
Руку отпустил!
Герои сдерживают себя.
Так.
Ребята, сядьте на места!
Сядьте, будь ласка.
Да вы
Да успокойся, ты выбачиться.
Вы
Перед кем?
Так хто сосать буде грати?
Я не, я не
Ви, ви, ви.
Отходите, пацаны, ну отходите. Ну отходите, ну давай, отходите.
Сядьте на места! Да пошли, пошли. Заберіть людей, я тоді відберу. Давай, забери руки від мене, Сергій, забери, блядь, руки від мене. Вашу я людей заставляю, заберіть нахуй руки! Все, давайте, сюди, хлопці. Е, звернути вашу увагу, що жодних питань на комісіях не було, одноголосно голосували. А на сьогоднішній день це зроблено спеціально для того, щоб для себе звернути увагу. І я казав, багато депутатів балотуються до Верховної Ради.
Так ви їх можете розігнати дуже швидко.
На жаль, я, ми це зробимо. Ми це зробимо, і зараз ті депутати, які е, на сьогоднішній день порушують регламент, ті, які ображають інших депутатів, які зривають засідання Київради, я буду ставити питання на, на, для того, щоб цих депутатів удалити з зали.